Як удалити банківську карту з кабінету? Заходимо в свій кабінет, нажимаємо на чоловічка, нажимаємо на білінгові профілі. І ось тут ми бачимо, що є карточка. Вона нам не потрібна тут. Що ми робимо? Ми перевертаємо догори поперек е, телефон, якщо ви з телефону. Якщо ви з комп'ютера, там буде видно відразу ось цей красненький квадратик «Удаліть». І ви нажимаєте «Удаліть». Потім не забуваємо пройти далі. Тут є квадратик, де ви повинні поставити птичку «Да, я согласен». І потім підтвердити і удаліть профіль. Оцю внизу строчку. І ось таким чином ви удалили повністю свою карту. Потім, згодом, ви можете прив'язати любу сюди карту. Можна не тільки одну, а декілька. Користуйтеся і будьте здорові!